Добрий день. Сьогодні засідання у нас бюджетної комісії. Присутні сьогодні на комісії три члени бюджетної комісії, голова комісії Коритнюк Віталій Олександрович, член комісії,
Кривець Михайло Михайлович.
член комісії
Галатюк Наталія Степанівна.
Крупецький сільський голова Мошкун Віталій Володимирович. Приступаємо до розгляду питань по суті. На сьогодні підготовлено ряд проєктів рішень Крупецької сільської ради, які представлені на комісію. Прошу прийти до їх розгляду.
Так, зокрема, у нас сьогодні на розгляді питання бюджетної комісії це про програму розвитку освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 рік. Пропонується на розгляд зазначена програма розвитку освіти Крупецької сільської ради Дубенського району. Змістом програми можна було ознайомитися на сайті Крупецької сільської ради. Пропозиція затвердити програму розвитку освіти Крупецької сільської ради Дубенської району Рівненської області на 2025-2029 рік. Якщо є якісь питання, можете задати по програмі. От, питання.
Шановні члени комісії, у нас всі програми, які будуть розглядатися сьогодні на засіданні комісії, вони всі перероблені з тих діючих програм, які у нас на даний момент діють. В зв'язку з відновленням середньострокового планування ми переробляємо всі програми під п'ятирічне планування, щоб кожен рік трирічність, коли ми робимо трирічні програми, один рік ми її виконуємо, далі у нас є дворічні, відповідно, виникає середньострокове планування. Відповідно, всі п'ятирічні програми перероблені, які враховують ті моменти, на якими у нас йде фінансування, по яких у нас йде фінансування для забезпечення життєдіяльності громади. Одна з них програма розвитку освіти. Прошу запитання.
Прошу визначатися. Пропозиція затвердити програму розвитку освіти Крупецької сільської ради Дубенської району Рівненської області на 2025-2029 рік. Прошу голосувати. За. Одноголосно. Наступне у нас питання про програму фінансового забезпечення заходів, пов'язаних з влаштуванням пам'яті загиблих військовослужбовців, визначені на території Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області, державних професійних свят, ювілейних дат та інших подій на 2025-2029 рік.
Аналогічна діюча програма, по якої ми здійснюємо відповідне фінансування на закупівлю атрибутики для вшанування пам'яті наших полеглих воїнів, відповідно, з продовженням на 5 років її і з відповідним проектом до фінансування по 15 тисяч щороку.
Пропозиції, питання. Пропоную затвердити програму фінансового забезпечення заходів, пов'язаних з вшануванням пам'яті загиблих військовослужбовців, відзначення території Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області, державних професійних свят, ювілейних дат та інших подій на 2025-2029 рік. Прошу визначатися. За. Одноголосно. Наступне пропонується на розгляд комісії програма розвитку культури Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 рік. Так, дана програма була на сайті сільської ради. Чи є якісь питання, пропозиції? Немає. Пропоную затвердити програму розвитку культури Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки згідно з додатками. Прошу визначатися. За. Одноголосно прийнято. Так, наступне у нас на розгляді комісії пропонується програма поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби, внутрішньо переміщених осіб, невідомих та безрідних громадян Крупецької сільської ради на 2025-2029 роки. Так, питання якісь по програмі є? Так, питань немає. Пропозиція. Прошу затвердити програму поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження військової служби, внутрішньо переміщених осіб, невідомих та безрідних громадян Крупецької сільської ради. Так, прошу визначатися. Одноголосно. Так. Наступне на розгляд комісії пропонується програма компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян на залізничному транспорті приміського сполучення Крупецької сільської ради на 2025-2029 роки. Так. Програма опублікована була на сайті. Прошу, питання є якісь? Немає. Прошу визначатися. Затвердити програму компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян на залізничному транспорті приміського сполучення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Так, прошу. За. Одноголосно. Так, наступне. На розгляд комісії пропонується на розгляд програма призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі Крупецькій сільській раді на 2025-2029 рік.
Програма була опублікована на сайті Крупецької сільської ради. Прошу запитання до програми. Є? Так, запитань немає. Пропоную затвердити програму призначення виплати компенсації фізичних осіб, які надають соціальні послуги з догляду на професійній основі у Крупецькій сільській раді Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 рік. Прошу визначатися. За одноголосно прийнято. Так. Наступне. Так, на розгляд комісії пропонується розгляд програми соціального захисту та соціального забезпечення населення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 рік. Так, програма. Так, програма була опублікована на сайті Крупецької сільської ради. Прошу запитання до програми. Немає. Пропоную затвердити програму соціального захисту, соціального забезпечення населення Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 рік. Прошу визначатися. За одноголосно прийнято. Так, наступне. Так, на розгляд комісії запропоновано розглянути програму соціально-економічного розвитку Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Так. Проект програми був опублікований на сайті. Так, прошу запитання до програми. Немає. Пропозиція. Прошу затвердити програму соціально-економічного розвитку Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Прошу визначатися. За. Одноголосно. Так, наступне. На розгляд комісії це пропонується розгляд програми розроблення містобудівної документації Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на 2025-2029 роки. Так, програма була висвітлена на сайті Крупецької сільської ради. Проект. Запитання будуть? Немає. Пропозиція. Прошу затвердити програму розроблення містобудівної документації Крупецької сільської ради Дубенської району Рівненської області на 2025-2029 роки. Прошу визначатися.
За.
За. Прийнято. Так. Так, на розгляд комісії пропонується проект рішення про внесення змін до штатного розпису закладу позашкільної освіти Крупецької сільської ради на 2024 рік.
В зв'язку із зміною тарифної сітки, без зміни кількісного складу, вносяться зміни в штатний розпис нашого позашкільного закладу «Креатив» у зв'язку з ростом їхніх посадових окладів, виводимо відповідність до постанови Кабінету Міністрів.
Прошу визначатися. Пропозиція погодити проект рішення про внесення змін до штатного розпису закладу позашкільної освіти Крупецької сільської ради на 2024 рік. Так. Голосуємо. Так, за. Одноголосно. Так. Наступний на розгляд комісії пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Крупецької сільської ради від 22.12.2023 року номер 2304 про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Так. Зокрема, внести зміни до пункту 1 рішення Крупецької сільської ради, а саме затвердити з 15 жовтня 2024 року грошові норми харчування для учнів 5-11 класів закладів загальної середньої освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на одну дитину за один день харчування в сумі 30 гривень. Так. Даним рішенням також передбачені пільги дітям з числа сиріт, дітям з особливими освітніми потребами, дітям з інвалідом, діти, батьки, яких зазначені учасники бойових дій АТО ООС, діти числа внутрішньо переміщених осіб, діти, батьки яких мають посвідчення учасника бойових дій, діти учасників бойових дій, які загинули або зникли безвісти, діти, що отримують статус дитини, яка постраждає внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Так, прошу визначатися, хто за такий проект рішення, за погодження. За. Так, погоджено. Так, наступне пропонується проект рішення на погодження про внесення змін до рішення номер 321 від 16 червня 2017 року про затвердження переліку об'єктів, які перебувають у власності Крупецької об'єднаної територіальної громади, та затвердження його у новій редакції. Зокрема, пропонується внести зміни в додаток до рішення номер 321 від 16 червня 2017 року про затвердження переліку об'єктів, які перебувають у власності Крупецької сільської ради, додавши до переліку майна наступні об'єкти: громадський будинок з господарськими допоміжними будівлями та спорудами адмінприміщення, розташоване за адресою село Митниця, вулиця Шкільна, 47А Дубенського району Рівненської області. Громадський будинок з господарськими допоміжними будівлями та спорудами адмінприміщення, розташоване за адресою село Митниця, провулок Садовий, 7. Так, все. Так. Прошу визначатися, хто за такий проект рішення. Так, за. За. Так, погоджено.
Так, наступне. Пропонується на розгляд комісії на погодження проект рішення про затвердження тарифів на водопостачання по КПП «Радивилівське тепло» для споживачів Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області. Так. Так, зокрема, пропонується
Порівняємо, дивіться зразу.
Так, пропонується збільшити розмір тарифу. Так, було 2,40 Да, а зараз для населення буде 45,13.
32,40 для населення.
Так, і бюджетні установи було 46 гривень 12 копійок. Пропонується 62 гривня 08 копійок. Інші установи було 50 гривень 58 копійок. Пропонується 68,08. Так, якісь запитання, пояснення?
Відповідні тарифи з економічного обґрунтування надійшли на сесію Крупецької сільської ради в зв'язку з ростом комунальних, мається на увазі енергоносіїв електроенергії і ростом мінімальної заробітної плати. Останній раз ми затверджували їм тарифи на постачання у 2022 році. Відповідно, з 2022 року вони не змінювалися. Зараз підприємство перебуває на грані банкрутства, скажімо так, в зв'язку з тим, що тариф не покриває витрати виключно навіть на електроенергію. Все росте, все росте. У нас є, звичайно, нагадую, у нас є, шановні депутати, члени комісії, у нас є можливість, ми можемо не затверджувати відповідні економічно обґрунтовані тарифи, тоді різниця між економічно обґрунтованим і тим, який ми затверджуємо, покладається на відшкодування місцевого бюджету.
Ще більше школи. Так. Питання ще якісь є, пропозиції? Так. Пропонується затвердити тарифи на послуги централізованого постачання, в тому числі з податком на додану вартість підприємству «Радивилів тепло» згідно оголошеного додатку. Хто за? За. Так, затверджено.
А то ще це всі будуть переглядати, так?
Звичайно.
Ми тільки пропонуємо.
Так, ми пропонуємо, розглядаємо, пропонуємо.
Так. Так. Наступне на розгляд комісії пропонується проект рішення про погодження інвестиційної програми КП «Радивилів тепло» Радивилівської міської ради. Пропонується погодити інвестиційну програму комунального підприємства «Радивилів тепло» Рівненської міської ради на 2024 рік. Проект додається. Прошу визначатися.
Програма відповідно додається, виключно в програмі немає ніяких видатків, які пов'язані з інвестиціями, оскільки підприємство навіть наразі не має відповідного ресурсу і лише може здійснити такі видатки у разі надходження субвенцій з наших місцевих бюджетів, які на обслуговуванні яких знаходяться наші башні.
Так, прошу визначатися. За. Погоджено.
Так, наступне, так. Пропонується на розгляд комісії проект рішення про затвердження положення про громадський бюджет Крупецькій територіальній громаді Дубенського району Рівненської області. Так.
Це нова, шановні депутати, шановні члени комісії, нова, скажімо так, історія. У нас такого не було. Ми допрацювали певний пакет документів, пройшли певні кроки і пропонуємо на розгляд комісії сесії даний проект рішення, яким буде сформовано основні засади діяльності бюджету участі або громадського бюджету, як його є різні назви, для того, щоб наші громадяни, коли мають якісь конструктивні ідеї, могли би частково фінансувати їх втілення за рахунок коштів місцевого бюджету. Я думаю, що при формуванні бюджету на наступний 25 рік ми закладемо фінансовий ресурс для втілення цього проекту в життя.
Так, до проекту рішення додається положення про громадський бюджет Крупецької територіальної громади, в якому визначено зміст термінів, загальне положення. Так, інші питання. Так, є форма проекту реалізації. Так, такого проекту. Так, пропозиція затвердити положення про громадський бюджет Крупецької територіальної громади Дубенського району Рівненської області, що додається. Прошу визначатися. За. Так, погоджено.
Шановні депутати, в зв'язку з прийняттям на попередній позачерговій сесії субвенції, перепрошую, для забезпечення здобувачів освіти початкових класів закладів загальної середньої освіти харчуванням безкоштовно за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 773 тисячі 900 гривень, виникла необхідність внести зміни в програму соціально-економічного розвитку Крупецької сільської ради на 24-26 роки до діючої програми, доповнивши її пунктом 5.1.3 здобувачів освіти початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти та визначити орієнтовний обсяг фінансування на 24 рік у розмірі 773 тисячі 900 гривень, а також доповнити пунктами про надання субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету або іншим місцевим бюджетом, в залежності від тих клопотань, які надійшли на бюджетну комісію Крупецької сільської ради. По проекту про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Прошу запитання.
Так, запитань немає, прошу визначатися. Так.
Хто за відповідні зміни?
За. Так.
Дякую. Наступне.
Погоджено.
Шановні депутати, шановні члени комісії, в міжсесійний період надійшло до нас ось така кількість звернень. Попередньо Попередньо за неповний місяць. До нас звернулися військова частина А4427 з проханням виділення коштів з нашого бюджету в сумі 88 тисяч гривень для придбання системи РЕБ. Радіовиділ тепло звернувся до нас з проханням виділення 500 тисяч гривень для оплати послуг, придбання протипожежного обладнання, електроконтактів, манометрів, водолічильників, комерційного обліку, свердловинних насосів, станцій керування, обладнання та матеріалів, паливно-мастильних матеріалів. Військова частина А4935. 100 тисяч гривень на 3D принтер. Дубенська районна військова державна адміністрація. 200 тисяч гривень для програми підвищення ефективності виконання повноважень органів виконавчої влади щодо реалізації державної політики, впровадження реформи Дубенського району 24-26 років. Управління Національної поліції Рівненської області. 150 тисяч гривень для виконання проведення поточного ремонту службового автотранспорту, матеріально-технічного забезпечення та проведення ремонту адміністративної будівлі, включаючи приміщення зеленої кімнати для дітей. Четверта ДПРЗ ДСНС України 100 тисяч гривень для придбання пожежних рукавів. Комунальний заклад Центр культурних послуг 490 тисяч гривень, забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 490 тисяч гривень. Простими словами, цієї суми повинно вистачити завершити заміну вікон і дверей в будинку культури села Козинці. Козинська сільська рада 151 тисяча гривень, оплата навчання наших дітей, 9 протягом січня-травня 2024 року і 8 дітей протягом вересня-грудня 2024 року в Козинській музичній школі, перепрошую, дитячій школі мистецтва. Державна установа Центр пробації, філії Державної установи Центр пробації Рівненської області, Дубенський районний сектор номер 3 просить розглянути на сесії питання щодо виділення коштів у розмірі 10 тисяч гривень, передбачених програмою профілактики рецидивної злочинності та правопорушень в Крупецькій громаді Дубенської району Рівненської області на 23-25 роки. Управління Національної поліції 200 тисяч гривень виділені коштів для забезпечення поліцейських офіцерів громади Крупецької ТГ паливно-мастильними матеріалами. Нагадую, ми в попередньому році приблизно в листопаді виділяли також 200 тисяч гривень тоді, і даної палива їм платили по сьогоднішній час включно.
Національна поліція Рівненської області 20 тисяч гривень для функціонування батальйону поліції особливого призначення Стрілецький ПМП Рівненської області. Військова частина А0693 200 тисяч гривень Mavic 3T. Так. Дубенська районна рада 50 тисяч гривень для місцевого бюджету Дубенському районному бюджету. Радивилівське комунальне некомерційне підприємство Радивилівська центральна міська лікарня 1 017 156 гривень для оплати теплопостачання до кінця 2024 року. А 4122 2 мільйони тисяч поточні видатки, 5 мільйонів, 2 мільйони гривень поточні видатки, 5 мільйонів гривень капітальні видатки. А 4878. Просто без кількості виділити кошти на капітальні видатки. А 4118 1 мільйон гривень на поточні видатки, 3 мільйони гривень на капітальні видатки. Третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса 300 тисяч гривень на придбання зарядних станцій Блюетті або їхніх аналогів. Як ви чуєте, шановні члени комісії, суми, які я озвучив, в десятки разів перевищують той фінансовий ресурс, який є після перевиконання в нашому місцевому бюджеті. Аналогічно у нас є, дозвольте, будь ласка, одну секундочку, у нас є ще клопотання управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради на суму 1 мільйон 684 тисячі 990 гривень, де основним видатком є придбання палива для наших закладів загальної середньої освіти. Приблизний розрахунок цього палива з урахуванням нового автобусу нам вистачить по закінченню навчального року 24-25. І придбання генераторів для закладів загальної середньої освіти на 225 тисяч і для закладів дошкільної освіти 175 тисяч, а також палива для них. Аналогічно для облаштування безпечного простору для наших діточок пропонується виділення коштів для придбання будівельних матеріалів господарських для ПРУ 310 Довгалівку, 37, 32 700 заклади загальної середньої освіти і 57 600 ПРУ Крупецького ліцею, а також оплата послуг по повірці лічильників Крупецької ліцею Ліпівської школи, оплата послуг по технічному обслуговуванню систем газопостачання 15 240, придбання бензину та масла для роботи генераторів 108 тисяч, я вже 255 зачитував, придбання самих генераторів, придбання будівельних та господарських товарів для закладів дошкільної освіти 17 500, оплата послуг технічного обслуговування систем газопостачання закладів дошкільної освіти 5250, придбання генераторів для закладів дошкільної освіти 175 тисяч гривень.
І перекидка між функціями відповідно класифікаторів. Відповідно, дані моменти ми всі не можемо задовольнити, відповідно, їх профінансувати, оскільки ми не маємо такого фінансового ресурсу. Відповідно до розглянутих питань бюджет звернення управління освіти пропонуємо на розгляд комісії спрямування наступних коштів: 490 тисяч гривень заміна вікон і вхідних дверей будинку культури, 100 тисяч гривень придбання дизпалива для нашої комунальної техніки, 100 тисяч гривень субвенція районному бюджету на програму підвищення ефективності виконання повноважень органів державної влади, 151 тисяча 382 гривні поточні видатки комунального закладу Козятинська дитяча школа мистецтв, 50 тисяч гривень комунальне підприємство «Радивилів тепло» на поточні видатки для облаштування наших свердловин, 380 тисяч гривень, перепрошую, 20 тисяч гривень ВНП Рівненської області для стрілецького батальйону, 200 тисяч гривень ВНП Рівненської області для забезпечення поліцейських офіцерів громади паливно-мастильними матеріалами, 50 тисяч гривень поточні видатки другого відділку Національної поліції, 10 тисяч гривень субвенція філії Державної установи Центр пробації, 100 тисяч гривень поточні видатки 4-го ДП ЗГУ ДСНС України, придбання пожежних рукавів, 200 тисяч капітальні видатки А0693, 88 тисяч капітальні видатки А4427, 100 тисяч гривень капітальні видатки А4935.
Так, питання якісь будуть, пропозиції? Пропоную підтримати виділення коштів в проєкті фінансового відділу Крупецької сільської ради, озвучений головою. А також пропоную підтримати виділення додаткових коштів управління освіти, культури Крупецької, туризму, молоді та спорту Крупецької сільської ради в сумі 1 684 990 гривень у відповідності до її листа. Прошу визначатися. Хто за? За. Комісія підтримала виділення зазначених коштів. Так.
Так.
На сьогоднішній день комісії більше питань немає. Тому засідання комісії завершено. Дякую всім колегам.
Дякую членам комісії, що знайшли хвилинку прибути для розгляду питань порядку денного.